Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович, і ви дивитесь проєкт «Теледоктор» на Першому міському. Проєкт, в якому ми зазвичай говоримо про здоров'я. І сьогодні будемо говорити про забезпечення наших людей медичними послугами, тому що в даний час у військових обставинах дуже важливим залишається питання налаштування роботи медичних закладів. Тож сьогодні приділимо цьому увагу, адже велика кількість факторів можуть завадити повноцінному функціонуванню, тому деякі медичні установи беруть участь навіть у грантах і виграють необхідне обладнання. Про це також сьогодні поговоримо із нашим гостем. З нами сьогодні Олександр Задорожний, виконуючий обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги №4 Криворізької міської ради». Вітаю вас, Олександр Юрійовичу.
Доброго дня.
Олександре Юрійовичу, я знаю, що я не дарма згадав про гранти, так? Нещодавно ваш медичний заклад приймав участь в одному з таких грантів. Розкажіть мені, будь ласка, що це був за грант і як ви про нього дізналися?
Грантів взагалі дуже велика кількість буває.
Угу.
По-перше, до нас звернулося, чи бажаємо ми прийняти участь наш Саксаганський виконком. Були озвучені правила, що потрібно зробити. Ми виявили бажання прийняти участь. І в даному гранті, будемо так казати, ми отримали 4 генератори, що зараз вкрай необхідно для наших пацієнтів, для нашого закладу, для надання медичних послуг, для зберігання вакцин або медикаментів, які потребують постійного електроживлення.
Угу, так, як проходила участь і яким чином ви туди подавалися?
Ну, у нас були дуже гарні куратори з виконкому, вони нам надавали яку необхідну інформацію від нас, ми заповнювали, надавали, і таким чином відбувався зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок в більшості випадках був саме за допомогою там онлайн-ресурсів, це або месенджери, там Telegram, Viber, ну, будь-який там обраний шляхом. Ми подавали ті чи інші документи, заповнювали, потім надсилали, затверджували, і таким чином пришвидшився процес для подачі документів і заповнення їх.
Угу. Це був грант від якоїсь міжнародної організації, або від якогось локального фонду, або від міської влади. Від кого?
Ну, тут дуже важко сказати, тому що ми спочатку подавали на один грант, потім нам сказали, що інші учасники є гранту, сказали подати на інший.
Угу.
І таким чином ми декілька разів переробляли наші документи, але в кінечному результаті головне, що результату було достигнуто в нашому випадку.
Угу. Так, взагалі-то, якщо говорити про забезпечення послуг, ось ви отримали генератори, так, які допоможуть вам все ж таки безперебійно постачати електричну енергію. Скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день взагалі змінилося життя лікарні чи ні? Як установи, яка приймає пацієнтів, особливо в такий важкий час, тому що величезна кількість людей і внутрішньо переміщених осіб, так, і місцевих мешканців, які потребують все ж таки медичного догляду або якихось інших послуг. Будь ласка.
Життя змінилося, воно ще змінилося з весни минулого року, дуже суттєво змінилося. Так як медична галузь в Україні взагалом це зараз за допомогою електронних ресурсів відбувається, медична картка, декларація лікаря з пацієнтом. І все, що необхідно виписати пацієнту, воно йде шляхом виписування і взаємодії з комп'ютером в першу чергу. І для того, щоб це працювало, потрібно завжди, щоб був безперебійно інтернет і безперебійно електронапруга. В нашому закладі ми це прораховували, дивилися, щоб було все ж таки живлення, ще почали влітку так дивитися, поглядати в цей бік. І ми тоді вже бачили, що будуть якісь проблеми. Ми для деяких холодильників, там, наприклад, зберігається вакцина або препарати, встановили генератори в іншому приміщенні, проклали окрему мережу живлення для того, щоб вони могли не заважати ні пацієнтам, ні лікарям, які працюють, щоб не було ні шуму, ні вихлопних газів. І таким чином ці генератори можна було запускати і працювали як холодильники, так і деякі ресурси закладу, наприклад, там контакт-центр, який не має можливості працювати взагалі без живлення інтернету і без електронапруги.
Угу.
Тому що там все налаштоване таким чином, що взаємодіє з IP-телефонією.
Так.
Тобто, якщо пацієнт телефонує, одразу оператор може записати його, ну, в нашому закладі до будь-якого підрозділу, в нашому закладі 14 підрозділів, і обслуговується біля 90 тисяч осіб.
Угу. Так, давайте трошки докладніше поговоримо про сам контакт-центр, тому що це таке теж досить модернове явище, в принципі, так, у структурі будь-якої медичної установи. Розкажіть, будь ласка, як функціонує, знову ж таки, ось ви вже почали, я хочу просто трошки більше деталей.
Функціонує, ну, ми почали ще аналізувати в 2019 році сучасні сервіси, які, навіть в 2018 році, сучасні сервіси, які є в державі.
Угу.
Дивитися приклади приватних клінік, бізнесів, які є, і дивитися, що потрібно, по-перше, це пацієнту або клієнту, будемо так казати. І побачили велику кількість перспектив, які надасть контакт-центр. Це перше, ми не втрачаємо наших клієнтів або пацієнтів, тому що можна втратити, коли необхідна медична допомога, щоб це не втрачалося, ми вирішили купити, наприклад, айбокси, де пацієнт може залишити якусь інформацію. Але все ж таки живий зв'язок – це найкращий шлях взаємодії, і ми вирішили зупинитися на контакт-центрі. Таким чином, щоб пацієнтам, ну, нашим місцевим мешканцям було зручно, вони телефонують за єдиним номером телефону, там налаштована переадресація, і один із 14 операторів вже надає відповідь, зворотній зв'язок.
Всі вони знаходяться у приміщенні вашого центру, так?
Так, вони в приміщенні нашому знаходяться. Зараз ми трішки переглянули наші Будемо так, властивості. Ми деяких операторів розмістили на базі наших великих підрозділів. Це там підрозділ номер 3 амбулаторія, амбулаторія номер 9 і амбулаторія номер 2. Це там, де великі підрозділи, і там знаходяться оператори. Якщо, наприклад, відімкнеться електронапруга в нашому, то там можуть також відповісти і надати. Тобто ми трішечки переглядаємо від ситуації, як потрібно взаємодіяти. Тому що якщо вимкнеться напруга по нашому будинку, то в іншому вона буде все одно відбуватися, напруга, йти живлення буде, інтернет буде працювати, і оператор зможе надати консультацію.
Угу.
Також у нас налаштовано, якщо, наприклад, звертається особа до нашого контакт-центру і лінія завантажена, то всі оператори зайняті, то у них фіксується в системі, вони до кінця дня обов'язково повинні перетелефонувати всім і з'ясувати, за яким, ну, для чого звертався пацієнт і що йому потрібно, тому що, щоб не втрачати, тому що випадки бувають різні, комусь консультація, комусь екстрена медична допомога.
Угу.
І таким чином наші оператори, вони такий шлях великий, дуже складний пройшли, тому що ми навчання проходили, також приймали участь в одному з там, так казати, в грантовій програмі. Це вже була трішки інша історія раніше, в 2020 році, якщо не помиляюся.
Угу.
І вони таки дуже велику кількість інформації отримали і зараз компетентно можуть відповідати ту чи іншу медичну інформацію, яку звертається пацієнт.
Угу.
Також, де заключити декларацію, можна дізнатися, де, наприклад, отримати послугу від вузького спеціаліста. Ми трішечки переглядаємо функціонал нашого контакт-центру. І, наприклад, якщо особа звертається з направленням від сімейного лікаря, і сімейний лікар каже, що йому, наприклад, потрібно прийти там до невропатолога потрапити або до окуліста, то оператор контакт-центру може сказати, в яких лікарнях за даним направленням пацієнт може звернутися.
Угу.
Саме нашого міста, не тільки нашого району, все ж самого нашого міста.
Угу.
Тому що ми бачимо, що треба розвиватися, переглядати сервіси, і це дуже велика так зручність для пацієнтів і, знову ж таки, для наших лікарів, тому що лікарі, так як контакт-центр, він об'єднує не тільки пацієнта, він об'єднує взаємодію закладу з пацієнта і пацієнта з лікарем. Тобто це все взаємозв'язано з собою.
Угу. Ну, ще я бачу з вашого розказу зараз те, що мова йде про взаємодію самих медичних установ між собою, тому що передавати пацієнта з однієї в іншу, так, якщо людина знаходиться, яка приймає дзвінок в одній установі, але знає, що спеціаліст, наприклад, або ближчий до місця знаходження людини, або, можливо, є він один лише ось цій лікарні, то ви його передаєте. Це досить цікаво, тому що ми не звикли до того, що хтось ділиться умовно клієнтами. Так? Тут класна, класна штука в тому, що саме ось таким чином взаємодія проходить. Добре, якщо говорити взагалі про управління такою медичною установою. Скажіть мені, будь ласка, чи є, ось зараз ви самі сказали про цифровізацію, так, про велику кількість електронних інструментів управління подібним. Наскільки вони задіяні у вашій галузі, на конкретному прикладі вашої установи, вашого центру?
Дуже таке вдале питання, тому що, знову ж таки, війна внесла великі корективи, і ковід в тому числі, в життя кожного, не тільки брати медичну галузь, а взагалі. І ми почали дивитися в той бік, що можна покращити і для лікарів, ну, взагалі в нашому закладі, для медичних працівників, для будь-якого персоналу, тобто медична сестра, лікар. І ми для себе відкрили, знову ж таки, кожен може завантажений бути по-різному. Лікар може завантажити один більше, другий менше, медична сестра таким же чином може завантажити бути більше роботою або менше. Ми переглянули і побачили, що можна створювати планування і дивитися, хто чим займається, який потребує допомоги. Це як зроблено? Тобто кожен лікар, наприклад, може, ну, будемо так казати, підрозділ. Кожен підрозділ якийсь створює собі план, бачить, які потрібна допомога. І він може долучати до свого завдання будь-якого з адміністративного персоналу. Наприклад, там потрібен економічний відділ в якомусь питанні, щоб допоміг швидше. І таким чином питання вирішуються. Ну, так як приклад, можна якесь питання вирішити 2-3 доби, а тут можна вирішити за годину, за дві, тому що не потрібно приїздити. Це все зафіксовано в системі, все переглядається, все можна зафіксувати і подивитися. Мені, наприклад, як керівнику, я можу подивитися, хто наскільки завантажений, виконує, не виконує, чи втрачено завдання, чи не втрачено. Може, комусь потрібна допомога, щоб переглянути або допомогти за даним завданням. Це класна система. Ми пройшли також дуже такий важкий шлях внутрішньої переналаштування з літа цього місяця, ну, цього року. І важкого в цьому взагалі нічого не було. Це як інструмент дуже допомагає. Також він допомагає дуже і лікарям, в тому що можна звернутися, наприклад, молодому лікарю до керівництва, саме якщо він боїться зателефонувати або запитати, він може написати там, і це буде одразу бачити адміністратор, наприклад, цього завдання, і бачити, що потрібна якась допомога. І тоді вже залучати або запитувати завідувачого амбулаторії, чому ти не допомагаєш своєму лікарю, або, ну, інші шляхи вже так вирішення. Тобто тут командна робота з'являється дуже така велика. У нас знову ж таки проходила велика кількість етапів і, наприклад, звертається пацієнт, там, внутрішньо переміщена особа.
Угу.
Обов'язково міністерство ну, створило наказ, де ці всі звернення повинні фіксуватися в журналі. Щоб, знову ж таки, це не було в 14 підрозділах, тому що потреба там повинна враховуватися, що потрібно в даному випадку внутрішньо переміщеній особі. Воно фіксується в електронному журналі. Тобто до мене заходить пацієнт, я як лікар просто заношу або за допомогою телефону, або за допомогою комп'ютеру цю інформацію, вона падає в захищений ресурс, де можуть переглядати, знову ж таки, тільки ті особи, які допускаються до даного журналу.
І вже з цією інформацією можна працювати, не втрачати потребу цього пацієнта, не втрачати взагалі з цього виду пацієнта. І якщо, наприклад, якась потрібна уточнення, там можна взяти, зайти номер телефону пацієнта, зателефонувати і запитати, чи вирішена проблема, чи не вирішена, чи потрібна допомога, чи не потрібна. І таким чином пришвидшити знову ж таки реєстр цих пацієнтів. Ну це знову ж таки, ми так влаштували в своєму закладі, тому що можна відстежувати, допомагати і робити свою роботу більш якіснішою.
Угу. Так, зрозуміло. І наостанок хотілося б також про подібні рішення у сфері контакту з пацієнтами, наприклад, ті самі внутрішньо переміщені особи, про яких ви вже згадали, і люди з інвалідністю. Взагалі всі групи громадян, які звертаються до вас, у кожного є свої потреби, у деяких є вони, скажімо так, більш особливі в розрізі або фізичного стану людини, або стану її зараз знаходження, як от з внутрішньо переміщеними особами.
Також вдале питання, тому що, наприклад, особи з інвалідністю мають якісь проблеми, мають бути забезпечені технічними засобами. Ці технічні засоби там заповнюються і зберігаються там, ну, в різних відділах. Щоб це було можливість переглянути і не втрачався контроль, знову ж таки, лікар заносить, і вже особа, яка відповідає, наприклад, за даний журнал, вона може бачити, чи вибула особа, чи потрібні зміни технічного засобу, чи, наприклад, потрібно переглянути інвалідність, ну, документацію цієї особи, чи потрібно ще до когось долучити до даного процесу.
Угу.
Тобто не втрачається контроль над такими людьми. Да, це були також налаштування, були збої саме в тому, щоб навчити лікарів, ну, медичну спільноту нашого закладу працювати з цим. Але спочатку важко, а зараз це як інструмент, і всі кажуть, я не знаю, як вже працювати з паперовим варіантом, тому що там виставляєш фільтр, ти можеш вибрати окреме захворювання, або окремий вік особи, або окремі технічні засоби, які закупити потрібно. Якщо, наприклад, особа вибуває, а якась особа додалася, то ми налаштовуємо так, що ми можемо перерозподілити між однією, а не чекати закупівлі для нової особи. Тому люди отримують швидше те, що їм потрібно. Але, знову ж таки, це потребує командної роботи, залучення всього персоналу закладу, не тільки там мого бажання, а бажання економічного відділу, бажання лікаря, медичних сестер, головної медичної сестри, медичного директора. Кожен повинен робити як одне ціле. Тоді дуже-дуже вдалий такий процес взаємодії відбувається. З тим же, наприклад, там особи можна врахувати, які там потребують пільгового забезпечення медикаментів. Також можна вибирати, переглядати, які медикаменти, коли потрібно. Вакцинацію таким же чином можна планувати, яку вакцину треба використовувати. Особи з ковідом можна переглядати, на якому етапі, як воно закінчилося лікування. І це не просто там цифри, а це можна саме переглядати по захворюванням, наприклад, це по діагнозам, ну, будь-які питання, які це просто робота з фільтрами в Excel-документі. Це не дуже важко.
Угу. Так, зрозуміло. Пане Олександре, я вам дякую. Дякую за ентузіазм, скажімо так, який ви покладаєте у свою роботу і разом зі своїми колегами Робите кращою медичну галузь. Ну і за те, що сьогодні завітали до нас, звичайно, і виділили час на це. Дякую.
Дякую вам за можливість таку.
Так, друзі, Олександр Задорожний був з нами сьогодні, виконуючий обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги №4 Криворізької міської ради. Вам ми дякуємо за увагу. Будьте здорові і користайтесь послугами наших лікарень. Дякую.